Так, всім привіт, показуємо наш номер. Нажимаєте C4. Так, заходимо і дивимося, що ми бачимо. Кухня у нас є. Плита, чайник, тостерниця, духовка, умивальник. Так, виглядає все ніби. Так, дивимося, є у нас посуд якийсь. Дивимося далі. Тут є бутербродниця, витяжка тут. А витяжка у нас йде, тут нічого немає, полички додаткові. Там, значить, ножі, виделки, ложки. Далі дивимося, тут також. А, там каструля стоїть. Так, відро зі сміттям. Так, тарілки. Якась велика тарілка є одна. Тут теж тарілки. А, це та сама, тільки другу я відкрив. Тут є кружки, стопки, стакани, бокали. Для спецій така штучка. Так, це вже наші речі червона. Так, водичка є. Така у нас кухня. Так, тут ще у нас холодильник, я вже водичку положив, бо було холодне дзеркало, вішачки для одягу, електрощиток є, якщо необхідно вимкнути електроенергію. Так, ідемо далі. Ванна, туалет, душова. Душова в нас от так виглядає. Там душ. Дверки закриваються для рушничка. Так, туалет. Так, працює, папір туалетний також є. Водичка є, зеркало є, поличка є біля дзеркала, бойлер. Так, це я вже рушничок повісив. Бо дуже спекотно, обов'язково було вмитися перед зйомкою. Так, ідемо далі в кімнату. В кімнаті є диван розкладний на двохмісний, мило кожному члену проживаючих, стіл, на якому можна поїсти, телевізор. Так, тут картини собі такі висять. Там кондиціонер, але він казав, власник не працює, світло є. Друга кімната, двоспальне ліжко, шафа для одягу. Там якісь ще додаткові покривала, вішачки для одягу, матрас, подушки додаткові, комод.
І кондиціонер тут також є. Цей кондиціонер казав на рецепції, що це працює. Так, балкон. Покажу, який балкон. Так, там вигляд на гори, сусідні готель, апартаменти, і от там от море. О, тут море, бачите? Так, отакий у нас балкон. На балконі є стіл і два крісла. Зараз сонце не світить, дуже прохолодно, ну, дуже комфортно зараз на балконі. Не знаю, як зранку на балконі, але от зараз вже четверта година дня, комфортно. Так, проживаємо ми в апартаментах New Line Village Apartment з 14 по 21 серпня. От воно коштує нам 19 400 гривень. Але ми заплатили трішки менше, курс помінявся, як я роздруковував підтвердження, бо бронювали один день, роздруковував інший, то от така от ціна. Ось такі апартаменти. Вони коштують 800 левів за тиждень. За 7 ночей 800 левів. 799 і там щось трошки.